Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри. Неділя за неділею Свята Церква приготовлює нас до покаяння, очищення від гріхів, днів Великого посту. Сьогодні третя підготовлююча м'ясопусна неділя перед Великим постом. Ще має назву Неділя про Страшний суд. Свята Церква устами свого Христа Спасителя сповіщає про Страшний суд та гієну. Своїм євангельським читанням нагадує нам, що прийде день, коли всі ми повстанемо перед обличчям живого Бога. Коли настане той час, той день буде страшним, коли розгорнуться книги нашого життя. Не буде різниці між людьми, хто яке становище займав на землі, якими здібностями був наділений, які матеріальні багатства мав. Людина думає, що буде якось інакше, і жахи гієнські оминуть її. Вони живуть так, як всі, і не переймаються особливим страхом про вічні муки. Люди не вірять у вічні муки. Можливо, вони вірять, але думають, що все не так страшно буде, як говориться в Євангелії. Хіба не може бути вічних мук? Муки вічні починаються вже тут, на землі. І одна з таких мук – це гріхи, які ми носимо в своєму серці. І вони заважають людині увійти у вічне життя. Гріхи нашого серця забруднюють нашу душу. Вони накопичуються в нашій душі і стає важко жити. Ісус Христос не має жодного наміру лякати нас страшним судом, вічними карами і муками. Ні. Але вказує нам на важливість нашої міцної віри і довіри Богові та Його словам, а також заповіді любові до ближнього, діл милосердя. Він закликає нас відповідально до цього поставитися, бути завжди готовими до приходу Христа. Ми не знаємо, коли прийде той час зустрічі з Богом.
Но ми всі твердо знаємо, що Він рано чи пізно прийде. Треба бути готовими, щоб бути одягнутими в брачну одежу покаяння. І таким чином мати змогу без перешкод увійти в Царство Небесне. Отже, ніхто з нас не знає, коли саме Бог покличе нас із цього земного життя до життя вічного. Але що Спаситель вимагає від нас? Чи чогось великого, чи неможливого для виконання? Ні. Звичайних і простих речей, які може виконати навіть і дитина. Дати їсти голодному, дати пити спраглому, прийняти подорожнього, хворого відвідати, дати одежу нагому, відвідати ув'язненого. Ісус Христос дає чітку вказівку. Все, що ви зробили одному з моїх братів, найменших, ви мені зробили. Щоб принести спасительну користь для порятунку душі, будемо закликати брати та сестри на допомогу Владичицю нашу Богородицю та усіх святих у цей сприятливий час входу у Великий піст. Будемо закликати Божу Матір, щоб вона допомогла нам грішним, щоб наша душа і тіло, умом і серцем бажали одного – Царства Небесного, де перебуває Господь своєю благодаттю, світлом Святої Предвічної Трійці. Щоб Господь молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих сподобив нас Царства Небесного. Як Господь каже, що Царство Небесне всередині вас є. І коли наше серце приліпиться до Христа, тоді здобудемо багатство наше в Дусі Святому, через піст і молитву, через всепрощення наших ближніх, через читання Слова Божого, через святі таїнства, а особливо через причастя святих тіла і крові Господні, щоб сподобитися нам також цієї вічної радості через велику Божу любов. Амінь.